Родина Пархоменків до останнього не хотіла виїжджати з рідного села, але все ж погодилася евакуюватися. Вся їхня вулиця вигоріла вщент внаслідок ворожого обстрілу, і залишатися вдома стало вкрай небезпечно. 80-річний Василь Васильович разом з 77-річною дружиною Тетяною та 51-річним сином Віктором звернулися по допомогу до поліції. Правоохоронці продовжують евакуювати мешканців прикордоння. Цими днями вдалося евакуювати жителів Семенівської громади. Внаслідок ворожих ударів в селищі родини Пархоменків днями сталися масштабні пожежі. Загалом згоріло чи ж пошкоджено вогнем понад 60 будівель, житлові будинки, магазин, церква.
Сьогодні в черговий раз відбулася евакуація з прикордонного села, яке межує безпосередньо із країною-агресором, з кордоном країни-агресора, яке постійно потерпає від ворожих обстрілів. Вивезли три особи до більш безпечного населеного пункту.
Так уже ж нема нікого в селі, вже всіх виїхали. Виїхали всі. Уже ж ніде жити нема вже.
Також селища Заріччя Новгород-Сіверського району правоохоронці допомогли виїхати літньому подружжю Володимиру Пилиповичу та Зої Самійлівні. Помешкання подружжя розташоване за 3 кілометри від кордону з країною-агресором. Покинути рідну домівку та нажите майно літнім людям болісно і важко. Однак постійні ворожі обстріли та регулярні вибухи боєприпасів, скинутих російськими безпілотниками, не залишили інших варіантів. Тому разом з речами поліцейські перевезли Володимира Пилиповича та Зою Самійлівну у більш безпечне місце. Правоохоронці звертаються до громадян, котрі проживають на прикордонні. Якщо ви бажаєте евакуюватися, ви можете звернутися за телефоном 099 217 98 або на лінію 102. Поліцейські та місцева влада гарантують підтримку на всіх етапах евакуації.